Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо ось такі повітряні, буквально невагомі здобні дріжджові булочки за одним із самих найпростіших рецептів. Як завжди, розпочинаю я із підготовки опари. І цього разу в якості рідини я буду використовувати кефір. Зазвичай кефір я використовую для несолодкої дріжджової випічки, але якось я вже готувала подібні булочки саме на кефірі, і результат мені дуже сподобався, тому я ось хочу поділитися. Кефір п'ятсот міліграмів виливаю сюди до температури тридцять сім градусів, зазвичай я його підігріваю сюди, від загальної маси цукру додаю три столових ложечки і злегка перемішаю. Далі буду використовувати я, як завжди, свіжі дріжджі. Якщо брати сухі, їх потрібно у три рази менше. Висипаю сюди і розмішую до того стану, щоб дріжджі практично розчинилися. Звичайно, що замість кефіру можна взяти молоко або, наприклад, навіть і воду, або навпіл молоко з водою. Але ось на кефірі мені, от, чесно, дуже сподобався результат. Головне, щоб кефір не був надто кислим. Далі, із загальної маси борошна, яке має бути вже просіяне, додаю приблизно п'ять столових ложечок і знову буду перемішувати. Якщо будуть грудочки, це не страшно, все потім розійдеться. І далі накрию мисочку кришкою і залишаю для активації дріжджів на хвилиночок п'ятнадцять. Поки підходитиме опара, відразу підготую здобу. У мене тут одне яйце, я його злегка перемішала виделочкою, сюди додаю пакетик ванільного цукру. Далі весь цукор, що залишився. І сюди ж додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло. І все перемішую звичайною виделкою. Коли опара підійшла і з'явилася ось така відповідна шапочка, тепер сюди додаю сіль. І сюди буду додавати здобу. Ось так я ще додатково перемішаю і виливаю до опари. Все перемішую до однорідності. Далі буду додавати борошно. Роблю я це порційно, аби в результаті не забити борошном тісто. І, як я вже казала, борошно має бути вже просіяне. Буду поки замішувати ложкою, ну а потім буду замішувати вже руками. Коли тісто практично я замісила, і оскільки готую здобне тісто, то я ще буду додавати і соняшникову олію, обов'язково без запаху, і закінчую замішувати тісто.
Тісто готове, ось таке в результаті м'яке воно виходить. Ось так трішечки по мисці його підрівняю. Далі накриваю і залишаю для підйому. Тісто в мене ось так гарно підійшло і можна тепер формувати булочки. Я підготувала уже деко із пергаментом, і ще для роботи з тістом потрібно буде буквально дві ложечки столових олії, звичайної соняшникової. Нею я буду змащувати руки ось так. І зараз ось так обібну тісто. Звичайно, якщо так незручно, то тісто можна перекласти на робочу поверхню, її теж змастити олією і вже потім формувати булочки, тісто розділити на рівні частинки і з кожної вже потім округляти булочку відповідно. Але мені зручніше ось так відразу, тому я ось так відщипую шматочок тіста і прямо у руках буду формувати кругленьку булочку. Ось так підліплюю до середини і прямо у руках округляю. Звичайно, що аби тісто не липло і з ним було краще і легше працювати, потрібно руки періодично змащувати олією. Першу сформувала, далі формую наступну і буду перекладати на деко, роблячи зовсім невеликі проміжки між булочками. Після того, як я сформувала всі булочки, прикриваю деко рушничком і залишаю на хвилиночок двадцять. Далі поверхню булочок я змащую злегка збитим яйцем. Ще зверху булочки я посиплю цукром. Тепер я відправляю свої булочки випікатися вже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Буквально декілька хвилинок тому я дістала булочки із духовки, аромат просто неймовірний. Булочки ще достатньо гарячими, але хочу показати, наскільки повітря не виходить тісто. І ось одну відломаю, покажу, наскільки невагома булочка взагалі. Ось така, ще раз повторю, дуже пухка, дуже повітряна і неймовірно ароматна. Абсолютно нескладний рецепт приготування, але дуже-дуже смачно в результаті. А я всім хочу подякувати за увагу і запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.